На факультеті буде відкрита нова кафедра, яка називатиметься українського прикладного мовознавства. На факультеті будемо здійснювати набір на чеське відділення. Крім того, розвиватиметься відділення журналістики. Ректор Ужгородського національного університету Федір Ващук доручив кафедрі журналістики підготувати документи для отримання ліцензії на дві нові спеціальності – це реклама та піар і міжнародна інформація.
Не зовсім віриться, що він уже в руках, що вже все позаду і не потрібно буде бігати між парами, між лекціями, практичними іспитами. Відчуваєш якийсь з одного боку спокій, задоволення, гордість, з іншого боку вже трошки починаєш думати, ну невже, невже ми першого вересня не будемо разом, не будемо сидіти на парах, обговорювати літо. І трохи вже з'являється ностальгія.